Вітаю всіх рубачів, сварщиків, токарів, фрезеровщиків, лісозаготовельників і м'ясорубачів. На даному записі відео бачите сокирку, яка варена. Я її заварив досить швидко. Значить, отут я розрізав, що було тріснута частина, і додав пластину. Ось цю пластину я додав. Верхом товщина пластинки, напевно, десять. Забив два клина досить глибоко. Сусід сказав, що ця сокирка є для м'яса, вона широка. Тут вона варена якоюсь нержавійкою. Це я заварював. Ручка дубова. Зараз я скажу скільки. Ручка має п'ятдесят сантиметрів по довжині локтя. Ручка закруглена рубанком, спочатку вона грубо сокирою. Забита сюди два клина, як я вже казав. Ну, таким способом можна зремонтувати сокиру. Тут вийшла трошки щелка, але її можна забити металевим клином. Оцю щелку. Тут щелки немає. От, тут щелки немає. Ручка, як я сказав, дубова. Розмір ручки вийшов тридцять три на п'ятдесят три. Заварював тройку електродом моноліт. І от вже нарубав кучку дров. Рубає добре. Так що буде і м'ясо рубати, і дрова буде рубати. Все, ось таке відео про таку сокирку. Е, купив дуже дешево її на четвертій шахті. Так що пишіть коментарі, хто робив щось подібне. Взагалі, я так зрозумів, для того, щоб зробити сокиру, треба зробити дві одинакових пластини, які вигнуті. От. Тоді їх розрізати, приварити цю пластину між ними і зварити зверху. Або зробити ось таку пластину, ось таку пластину П-образну, яку заварити з оцим. Це має бути сталь У сім, У вісім, У десять, У вісім А, У дев'ять А. Має бути сталь така. Може бути сталь шістдесят п'ять Г. Ну, напевно. Так що майстри можуть мене підкоректувати. Е, сама головна проблема виготовлення такої сокирки, що треба, щоб ці частини ліва і права були однакові. Ну, ця була заводська. І тепер стала ремонтована. Ну, думаю, що на деякий час її хватить. Так що всім до зустрічі на каналі. Бажаю доброго здоров'я, міцних, міцних здобутків у сфері ковальської і сварочної діяльності. З вами був Токар, двадцять третій рік, сьоме листопада.